Фронт. Часто батьки виховують своїх дітей в ідеальному житті, особливо ті, що мають гроші і можуть зробити для дітей чи не ідеальне життя. Але я собі так думаю. Ідеальне життя в раю мали перші люди, в них було все. Від Бога захист перед дияволом, захист від будь-якого зла, захист від хвороб. І вони мали все, що треба для життя, правильні умови життя, навколо них була чиста екологічна їжа, їда, повітря і вода. Що ще треба для того, щоб жити і нічого не робити? Але це надоїдає. Людина хоче і ніби не хоче щось нового, якоїсь активності, а деколи конфронтації. І тому весь час шукає щось не ідеальне, чи ідеальне у добрі, ідилічне, щось не ідилічне і не ідеальне. Нехай кожен сам на себе подивиться і зрозуміє, що ідилічне, ідеальне життя нудне і набридливе.